Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Сьогодні ще один рецепт квашених огірків. Огірків, квашених у огірках. Отже, знадобляться огірочки для квашення. В мене вибиралися вчора, тому я їх попередньо трохи замочила в холодній воді. Можна обрізати із них кінчики. Спеції для квашення. Базові – це хрін, кріп та часник. Я ще, можливо, додам гострого перцю, а так можна ще гілочки вишні, смородини, все за вашим смаком. А також знадобиться перерослий огірок. Може бути вже такий конкретний жовтляк. Його слід натерти на крупній терці. Далі це все слід помістити в трилітрову банку. Можна шарами, а можна огірки на низ, а спеції і тертий огірок наверх. Останнім у банку бажано покласти листя хрону, це допоможе запобігти плісняві. Все в баночці, включно із соком з великого огірка. І далі три столові ложки солі. У мене волога, тому що була велика грудка, і я мусила розмочити. Сіль повинна бути не йодована, а звичайна. Так, і далі слід залити холодною водою і розбовтати. Для когось, можливо, буде зручнішим розбовтати сіль у воді і залити цим розсолом огірки. Води йде приблизно півтори літри на трилітрову банку. Е, і далі слід закрити звичайною капроновою кришкою і залишити чи в кімнаті, чи виставити на двір десь під навіс, але не на яскраве сонце. І почекати два-три дні, як правило, щоб почалось бродіння і потім після бурхливої фази почало стихати. Тоді огірки виносяться у погріб. Слід пам'ятати, що в процесі бродіння розчин буде виливатися дещо з-під кришки, тому банку слід поставити в якусь глибоку миску чи піддон. Цей рецепт дуже такий підходящий для нинішніх умов, коли немає звичної для нас артемівської солі. Це є часто проблемою при консервуванні, при квашенні.
Тому що сіль, яка є на прилавках, вона містить певні добавки, які гальмують процеси ферментації. Тому буває так, що замість, наприклад, процесів бродіння відбуваються гнилісні процеси і огірки у банці м'якнуть. Навіть е, така консервація, що е, при стерилізації готується, чи там, наприклад, методом гарячого заливання, тобто ця, що під залізною кришкою, навіть та часто через нинішню сіль не вдається. А огірки квашені за таким рецептом якраз дуже підходящі, тому що тут бродіння іде дуже активно. І навіть от коли сіль була звичайна, артемівська, і була дуже гаряча погода, то я за таким рецептом не готувала, тому що там таке бродіння було, що просто кришки злітали з банок. Я завжди це робила е, за прохолоднішої погоди. Ну, а зараз, коли сіль така, то можна робити і тоді, коли спека. Бродіння буде йти дуже добре. Два-три дні е, постояла банка, активні процеси бродіння почали йти на спад, і тоді слід винести в льох. Огірки прекрасно зберігаються і дуже смакують. І смак е, у них е, дещо інший, ніж е, у квашених звичайним способом. Якщо немає огірка такого зрілого, великого жовтляка, то можна вибрати кілька більших огірків, наприклад, там два-три таких трохи більших середнього, і потерти для квашення їх. Отож, хто не користувався ще таким рецептом, спробуйте, і я думаю, що ви не пошкодуєте. Готуйте і смакуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!